Сьогодні зранку до правоохоронців надійшла інформація про те, що під час гасіння пожежі в Градизькій громаді у будинку було виявлено тіло чоловіка.
На місце події відразу прибула слідчо-оперативна група Глобинської поліції, встановлено особу померлого. Наразі його тіло направлено на експертизу. Встановлюється спільно з Де Ес Ен Ес причини загорання помешкання. За фактом розпочато кримінальне провадження.
У зв'язку із закінченням опалювального сезону мешканці починають вигадувати власні нехитрі методи обігріву, при цьому часто порушуючи правила безпеки.
Черговий раз нагадуємо вам про безпечне опалювання своїх приміщень, в тому числі перевірте всю електропроводку, яка мається на території домоволодінь. А також, якщо використовуєте будь-які інші прилади, тобто переноски або саморобні пристрої для опалення приміщень, в обов'язковому порядку вони повинні бути безпечними задля того, щоб не потягло за собою пожежі та тяжкі наслідки.
Також за минулу добу на території Кременчуцького району правоохоронцями зафіксовано п'ять заяв за фактами різного роду шахрайств.
В одному із випадків кременчужанин вісімдесят сьомого року народження намагався замовити автомобільну гуму з дисками, в результаті чого перерахував кошти на суму понад вісім тисяч гривень, але замовлення так і не отримав.
Жертвою шахраїв цієї доби став також кременчужанин, який замовив на сумнівному сайті масажер, в результаті лишився п'яти тисяч гривень.
Дуже часто на такі факти потрапляють наші пенсіонери, які не перевіряють, їм розповідають чудо історію про чудодійну діяльність цих масажерів або ж таблеток, ліків, різних пристроїв. Шляхом того, що вікове саме вони довіряють дуже людям, стають потерпілими від шахрайства.
Тож не піддавайтесь сумнівним пропозиціям і попередьте про шахрайські схеми своїх рідних. Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.